А що, якби секрет перетворення вашого захаращеного, виснажливого дому ховався на видноті протягом століть? Поколінна мудрість амішів може стати саме тим сучасним рішенням, якого ви так довго шукали. Поки ми ганяємося за складними і дорогими гаджетами, вони з лагідною усмішкою користуються п'ятнадцятьма вічними порадами з декору, простими, затишними та бездоганно функціональними. Нехай ці секрети наповнять ваш дім теплом і світлом. Додид. Ліжко біля внутрішньої стіни. Сон – це душа нового дня, і аміші бережуть його, розміщуючи ліжка біля внутрішніх стін. Розумний спосіб підтримувати стабільну температуру, ніби теплі обійми дому. Зовнішні стіни піддаються холодним вітрам або сильній спеці, часто будячи серед ночі, тоді як внутрішні забезпечують захист і дарують глибший відпочинок. Така порада покращує якість сну на двадцять три відсотки, додаючи майже дві додаткові години міцного сну щотижня. Щоб спробувати, виміряйте кімнату рулеткою і відзначте місце для соснового ліжка розміром вісімдесят п'ять сім сто дев'яносто шість для невеликих приміщень. Ліжко варто підняти на три сантиметри від підлоги, аби запобігти накопиченню вологи. Використайте олівець і будівельний рівень для правильного встановлення та попросіть друга допомогти пересунути п'ятдесяткілограмове ліжко. Молода пара, яка застосувала цю пораду, прокидалася бадьорою, ніби їх підзарядили за ніч. Вони відчували себе в теплому коконі, повністю захищеному від холоду ззовні. Аміші кажуть, внутрішні стіни дарують солодкі сни, зовнішнім залишають спину тремтіти. Жартують, що навіть півень мусить прокричати вдвічі голосніше, аби вас розбудити. Два. Квадрат для розмов дома амішів сповнені сміху, як потік, що тече без упину. Завдяки квадрату для розмов, розташуванню меблів, яке перетворює вітальню на серце спілкування. Стільці стають головним акцентом, їх ставлять не далі, ніж на двісті чотири метри один від одного, виміряно рулеткою, щоб зламати психологічні бар'єри і запросити до відвертого обміну думками. Стільці розташовують під кутом п'ятнадцять градусів, виміряно транспортиром, щоб уникнути прямої конфронтації та створити дружню атмосферу, ніби друзі сидять довкола вогнища. Важкий журнальний столик вагою двадцять кілограмів замінюють на легкий сосновий табурет вагою п'ять кілограмів, який легко переставляти. Використовують чотири-шість стільців із лляною оббивкою навколо вовняного килима розміром двадцять два. Одна сім'я, яка втілила цю пораду, помітила, що діти жваво щебетали, а дорослі занурювалися у спогади, збільшивши час спілкування на тридцять відсотків. Це було схоже на вечір біля каміна, коли розповіді ллються нескінченно. Поставте стільці правильно, і навіть корови захочуть поділитися своїми історіями.
Ця порада наповнить ваш дім теплом і любов'ю. Три дзеркала під кутом дев'яносто градусів. Дзеркала в домах амішів. Справжні художники світла, які перетворюють темні куточки на залиті сонцем простори без жодного електрики. Стратегічно розташовані під кутом дев'яносто градусів до вікон, виміряно транспортиром. Вони захоплюють і розсіюють світло, збільшуючи яскравість на тридцять відсотків, ніби додали дві безкоштовні лампочки по шістдесят ват. Повісьте дзеркало розміром шістдесят на дев'яносто сантиметрів із сосновою рамою, пофарбованою в білий колір, вагою два кілограми. Розташовуйте його на висоті сто сімдесят сантиметрів у коридорах і сто двадцять сантиметрів у їдальнях, використовуючи п'ять сантиметрів цвяхи та сталеві гачки. Вам знадобляться дриль, будівельний рівень і близько тридцяти хвилин для монтажу. Колись похмура маленька кімната тепер сяє, мов сонячна галявина, збираючи сім'ю протягом усього дня. Це схоже на крок у простір, сповнений яскравості та натхнення. У такому світлому домі навіть темряві потрібні сонцезахисні окуляри. Ця порада не лише економить енергію, а й наповнює ваш дім життям. Чотири. Розумні фіранки, фіранки амішів, диригенти світла, які перетворюють тьмяні кімнати на затишні і сонячні оселі. Ляні кремові штори розміром сто п'ятдесят сантиметрів, двісті п'ятдесят метрів на кожне вікно, з легким сяйвом, відбивають сонячне проміння глибше в кімнату, збільшуючи яскравість на п'ятнадцять відсотків. Кришталеві підхвати завдовжки п'ять метрів розташовані по краях штор, створюють мерехтливі веселки, коли на них падає сонце. Дерев'яні жалюзі завтовшки двадцять п'ять регулюють під кутом тридцять градусів догори, аби відбивати світло на стелю, утворюючи м'яке сяйво, подібне до світла світлодіодної лампи потужністю сорок ват. Для монтажу знадобляться голка, нитки, швейна машина та сталевий карниз довжиною один міліметр для кожного вікна, а також близько години часу на встановлення. Колись холодна кімната з північним вікном тепер стала такою ж теплою і привабливою, як весняна веранда, зменшуючи витрати на опалення взимку на п'ятнадцять відсотків. Це схоже на купання в сонячних променях, що наповнює серце радістю. Ці штори сяють так яскраво, що можуть покликати зорі. Ця порада не лише заощаджує гроші, а й робить ваш дім красивим, наче картина. п'ять. Правило трьох поверхонь дома амішів такі ж охайні, як луг після дощу. Завдяки правилу трьох поверхонь, мінімалістичній стратегії, яка дозволяє простору дихати. Прикрашайте лише три поверхні: дерев'яний стіл сто х п'ятдесят сантиметрів, настінну полицю шістдесят х двадцять сантиметрів та камінну полицю сто двадцять на тридцять метрів. Інші поверхні залишайте вільними, щоб кімната виглядала на двадцять п'ять відсотків просторішою, ніби додали ще два метри ще два. Предмети більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів, які не мають функції. Зберігайте у сосновій скринці розміром тридцять на двадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Для декору оберіть тридцять п'ять предметів, наприклад, свічки або невеликі вази. Колись захаращена вітальня тепер виглядає організованою та охайною, викликаючи захоплення у гостей. Усе це займає близько години. Відчуття, ніби ви вдихаєте свіже повітря, а душа стає легкою і вільною. Захаращена кімната, як перевантажений віз, який неодмінно перекинеться. Ця порада зробить ваш дім елегантним і спокійним. Шість. Гачки замість вішаків. Гачки – невидимі герої вхідних зон амішів, які назавжди вирішують проблему загублених пальт. Секрет у встановленні сталевих гачків на сосновій дошці розміром сто двадцять сім метрів метрів і завтовшки два метри. Дошку кріплять на висоті сорок шість тисяч метрів для дітей, сто двадцять два тисячі метрів для дорослих і сто п'ятдесят два тисячі метрів для довгих пальт. Відстань між гачками двадцять метрів. Кожен витримує вагу до п'яти кілограмів. Знадобляться дриль, шурупи довжиною три метри, будівельний рівень і близько години, щоб встановити шість гачків. Тепер навіть велика родина може виходити з дому без метушні. Пальта, капелюхи і парасольки завжди під рукою. Це економить п'ятнадцять хвилин щодня. Відчувається, ніби вітерок пронісся, і все стало на свої місця. Ці гачки тримають усіх настільки дисциплінованими, що навіть пес вішає свій повідець. Ця порада робить передпокій охайним і вічно функціональним. Сьом. Скамейка зі сховищем. Скамейка амішів зі сховищем – це універсальний скарб, що дарує і комфорт, і хитромудре місце для зберігання. Цей багатофункціональний предмет має розміри сто двадцять два сантиметри завдовжки, сорок шість заввишки і сорок один метр завглибшки, вміщує до ста сімдесяти літрів речей. Від вовняної ковдри вагою два кілограми до дитячих іграшок. Кришка на сталевих завісах відкривається легко, а ляна подушка завтовшки вісім п'яток один метр має знімний і праний чохол. Для виготовлення потрібні пилка, цвяхи, завіси та близько чотирьох годин роботи. Квартира, що колись була захаращена, тепер виглядає як мрія. Ковдри та іграшки зникають усередині скамейки, і можна не хвилюватися навіть при несподіваних гостях. Це ніби сидиш на м'якому троні, де безлад щезає від одного руху кришки. Ця скамейка – таке скриня скарбів для всієї родини. Такий прийом створює просторий, організований дім. вісім. Використання кутового простору. Кути часто залишаються марними, але аміші перетворюють їх на витончені сховища за допомогою трикутних соснових полиць. Кожна полиця має край завдовжки сорок шість сантиметрів, товщину два метри і кріпиться сталевими кронштейнами завдовжки десять сантиметрів.
пофарбованими в кремово-білий колір, щоб гармоніювати зі стінами. Цей прийом додає нуль цілих двадцять чотири містер два корисної площі, ідеальної для мильниць чи баночок зі спеціями. Для встановлення знадобляться пилка, дриль, шурупи три з половиною і тридцять хвилин часу. Колись порожній кухонний кут тепер вміщує до десяти баночок зі спеціями по двісті грам, і все можна знайти за секунду. Це відчуття, ніби ви повернули до життя забутий простір, роблячи дім таким же чарівним, як поезія. Кути – це чисте золото. Ця порада робить оселю охайною, не забираючи площі на підлозі. Ся дев'ять. Кухонна перфорована дошка. Перфорована дошка – це медяч, це таємний су-шеф амішів, який перетворює захаращену кухню на організований рай. Соснова дошка розміром сто п'ятдесят метрів і завтовшки два сантиметри, пофарбована у кремово-білий колір і закріплена на відстані два з половиною п'ять метрів від стіни, додає нуль чотири нуль шість метрів корисної площі. Дошку ділять на зони за допомогою сталевих гачків, пофарбованих у синій колір для пекарських інструментів та у червоний для кухонного приладдя, здатних утримувати як ложку вагою сто грам, так і сковорідку у один кілограм. Використовуючи дриль і шурупи завдовжки чотири метри, можна встановити її за два години. Колись дезорганізований кухар тепер готує з легкістю, інструменти під рукою, стільниці чисті, а страви готуються на десять хвилин швидше. Кухня відчувається такою ж упорядкованою, як лабораторія, а готування стає святом. Перфорована дошка змушує кухню співати. Ця порада надихає на творчість та ефективність у вашому кулінарному просторі. десять Аркові акценти. Арки амішів – це чарівні акценти, які перетворюють звичайні дверні отвори на теплі, затишні входи, використовуючи вторинну соснову деревину завтовшки двісті метрів із м'яким вигином, їх встановлюють над дверними рамами розміром двісті вісімдесят п'ять сантиметрів. Такий дизайн додає сільського шарму, водночас зберігаючи гармонійні пропорції. Для роботи потрібні пилка, цвяхи завдовжки чотири сантиметри і рівень, а встановлення займає близько трьох годин. Вхід до вітальні тепер відчувається так, ніби ви заходите до історичного дому, а відвідувачі завмирають у захваті, наче в музеї. Проходячи крізь арку, виникає відчуття повернення до затишного притулку. Ця арка варта золотого квитка. Така порада додає оселі елегантності та збільшує її вартість на один-два відсотки. одинадцять. Вовняні кулі для сушіння. Вовняні кулі амішів для сушіння – це екологічна альтернатива ароматизованим серветкам із хімікатами, виготовлені з чистої вовни. Кожна куля має діаметр сім метрів і важить близько ста грамів. Вони скорочують час сушіння на двадцять п'ять відсотків, економляючи до тридцяти хвилин на кожному циклі, та усувають статичну електрику. Додайте п'ять крапель ефірної олії лаванди для природного, свіжого аромату. Кожна куля служить до тисячі циклів, що дорівнює приблизно трьом рокам. Для виготовлення знадобляться вовна і в'язальні спиці, а створення шести куль займає два години. Сім'я, що користується цим методом, заощаджує близько п'ятдесяти доларів на електроенергії щороку, а одяг виходить м'яким, як шовк. Це відчуття, ніби білизну висушило тепле сонце, залишивши свіжий, живий аромат. Жодних шкарпеток, що прилипли до стін, лише сміх усюди. Ця порада робить ваш дім екологічнішим та економнішим. дванадцять. Молочна фарба. Молочна фарба амішів вдихає життя у дерево, створюючи класичне, нетоксичне покриття. Змішайте п'ятсот грам порошку молочної фарби з двохсот п'ятдесяти мілілітрів води у співвідношенні два один, помішуючи п'ять хвилин. Нанесіть два шари за допомогою пензля завширшки п'ять сантиметрів. Ця техніка створює природно зістарений вигляд, нагадуючи чарівність п'ятдесятирічних сімейних реліквій. Закріпіть сто гриць бджолиного воску, відполірувавши поверхню за двадцять хвилин. Використовуючи відро, пензель і три години часу, ви можете перетворити стіл розміром сто ікс п'ятдесят вісім см. Дитяча тумба тепер виглядає як антикварний скарб, випромінюючи безпеку та тепло і викликаючи усмішку на обличчі матері. Це ніби дерево оживає, розповідаючи історії минулого. Молочна фарба – це душа дерева. Ця порада робить ваш дім красивим і затишним. Триситатом домашня поліроль для дерева. Поліроль для дерева від амішів змушує обідній стіл сяяти, наче дзеркало, перевершуючи дорогі магазинні засоби. Змішайте сто грибів бджолиного воску з трьохсот мілілітрами мінеральної олії у співвідношенні один три, розтопіть і залиште охолоджуватися на два години. Нанесіть за допомогою бавовняної ганчірки, залиште на двадцять хвилин і відполіруйте протягом десяти хвилин. Цей метод запобігає сімдесят вісім відсотків подряпин і забезпечує водостійкість. Використовуючи каструлю та ганчірку, ви можете приготувати чотириста мілілітрів поліролі за три години. Обідній стіл розміром сто п'ятдесят і вісімдесят метрів тепер виблискує, відштовхуючи навіть нуль цілих п'ять десятих пролитої води, мов дзеркало, що відбиває родинну радість. Це ніби стіл випромінює любов і світло. Цей стіл – джерело гордості. Ця порада допомагає зберегти деревину та заощадити бюджет. чотирнадцять. Узголів'я з полицями. Узголів'я з полицями від амішів – це супутник сну, що одночасно є розумним органайзером. Виготовлене з сосни, воно має розміри сто п'ятдесят сім і висоту вісімдесят сантиметрів.
У конструкції передбачено дві полиці тридцять кір двадцять метрів кожна та одну шухляду двадцять п'ять крізь п'ятнадцять метрів, ідеальні для зберігання книжки вагою один кілограм та лампи вагою нуль цілих п'ять десятих кілограмів. Ця стратегія чудово поєднується з розміщенням ліжка біля внутрішньої стіни, підвищуючи якість сну на двадцять три відсотки та замінюючи традиційні тумбочки. Використовуючи пилку та цвяхи завдовжки три сантиметри, ви зможете зібрати таке узголів'я за чотири години. Невелика спальня тепер залишається охайною, з книгами та лампами під рукою, що забезпечує глибший сон. Це ніби біля узголів'я завжди є надійний друг, спокійний і втішний. Навіть півень не зможе вас тут розбудити. Ця порада додає зручності та організованості вашому простору. п'ятнадцять. Багатофункціональні розпірні штанги. Амішівські розпірні штанги – це диво організації, що перетворює тісні простори на ефективні сховища. Ці сталеві штанги регульовані від шістдесяти до ста восьми метрів і здатні витримувати до дев'яти гр, можна встановити між кухонними шафами, розташованими на відстані п'ятдесят сантиметрів одна від одної, щоб тримати обробну дошку вагою один кілограм або деко вагою два кілограми. Для важчих предметів штанги розташовують на відстані шістдесят сантиметрів одна від одної. Використовуючи рулетку, ви зможете встановити дві штанги лише за десять хвилин. Колись захаращена кухня стає відкритою і впорядкованою, з інструментами на рівні очей, і приготування їжі перетворюється на танець. Це відчуття схоже на життя у виставковій залі. Усе на своєму місці, а в серці народжується радість. Розпірні штанги змушують дім співати. Ця порада допоможе вам підтримувати порядок легко і недорого. Аміші наповнюють свої оселі світлом завдяки п'ятнадцяти мудрим стратегіям, уникаючи складних пристроїв. Ліжка, розташовані біля внутрішніх стін, покращують сон на двадцять три відсотки. Дзеркала, розташовані під кутом дев'яносто градусів, збільшують яскравість кімнати на тридцять відсотків. Лляні штори економлять п'ятнадцять відсотків електроенергії. Правило трьох поверхонь створює на двадцять п'ять відсотків більше простору. Гачки, встановлені на висоті сто двадцять метрів, щодня заощаджують п'ятнадцять хвилин. Скамейки зі сховищами приховують до ста сімдесяти літрів речей. Кутові полиці додають нуль двадцять чотири метрів двох простору. Підвісні дошки перетворюють кухні на витвори мистецтва. Дерев'яні арки шепочуть історії минулого. Вовняні кулі для сушіння скорочують час сушіння на двадцять п'ять відсотків. Молочна фарба у співвідношенні два к один дарує дереву вічний шарм. Бджолиний віск робить столи дзеркально блискучими. Узголів'я з полицями дарує комфорт організації. Розпірні штанги роблять порядок справжнім задоволенням.
Аміші живуть охайно й недорого, посміхаючись, коли інші гарячково шукають ключі у своїх диванах. Спробуйте встановити шість гачків у передпокої, пофарбувати старий стіл молочною фарбою чи повісити кухонну дошку розміром сто п'ятдесят сім метрів. Ваш дім засяє, як амішівське поле, наповнене ароматом дерева та залите сонцем.